Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки», і я тестую аромати від парфумерної блогерки Оксани Тріль. Я думаю, ви знаєте Оксану, але якщо ви якимось чином до цієї пори не підписані на її канал, то обов'язково перейдіть в інфобокс, де я залишу посилання на канал Оксани. Обов'язково підпишіться. Я дуже люблю дивитися Оксану. На жаль, вона не так часто випускає відео, як я, наприклад, але кожен раз я щось новеньке для себе дізнаюсь на її каналі. Одним словом, я дуже дякую Оксані за цю можливість познайомитися з ароматами, з якими я справді хотіла познайомитись. Оксана запропонувала мені самостійно обрати декілька парфумів з її колекції. Вона зробила мені невеличкі відливанти. І нарешті я познайомилася з тими парфумами, з якими реально хотіла познайомитися. Це дуже-дуже мене тішить. І е, буде декілька, я так думаю, відео, тому що відливантів справді багато. Я протестувала е, на сьогоднішній день лише сім. От, е, але мені здається, це ті сім, які от прям дуже мені хотілося протестити. Ще буде блок ароматів від Etat Libre d'Orange, ну і ще декілька. Тому м- не пропускайте мої відео, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться. А ми починаємо. Отже, перший аромат у мене тут, як завжди, такий мій записник, весь такий списаний. Тестувала аромати, записувала якісь свої думки в цей записник, і зараз буду ділитися з вами своїми враженнями про ці парфуми. Отже, перший аромат, з яким я дуже-дуже хотіла познайомитись, я буду наносити їх на серветки. Це аромат від дому Gritti, доктор Gritti, який називається Mango Oud. Новинка. Аромат, який наробив фурору. Він дуже зараз такий популярний, дуже багато хто його розпиває і так далі, хвалить. І, звичайно, мені дуже кортіло з ним познайомитись. Тим паче, що я люблю манго. Не так часто можна зустріти прям яскраве манго в парфумерії, а тут воно саме таке. Просто настільки красиве, сочисте, таке, знаєте, стигле, м'яке манго. Я дуже люблю цей фрукт. А, на жаль, в Україні не так часто можна купити справді смачне манго. У нас зазвичай або зелене, або гниле. Ну, це відбувається <laughs> майже з усіма екзотичними фруктами. Тут прям дуже воно таке справжнє, як на мене. Ну, безумовно, з удом. Я написала в записнику, що це яскраві тропічні фрукти з вираженим манго.
І все це полите кокосовим молоком з помірним удом у вигляді сухого дерева. Ви знаєте, от на серветці більше уду, на моїй шкірі уду було прям зовсім мало. Я навіть здивувалася, особливо коли читала відгуки, багато хто казав, що це уд, там, ну, справді манго уд. А я не відчувала цього уду, е, ну, в такій мірі, щоб про нього прям сказати. Ну, да, десь там якась суха деревина на моїй шкірі появилася, але, ну, сказати, що це уд, я не можу. То от зараз на серветці більше уду, але все рівно переважає манго, дуже соковите, яскраве. І взагалі, як в мене туди написано, різноманітні такі м- екзотичні фрукти, їх багато, вони стиглі, вони дуже соковиті, такі, знаєте, просто хочеться це все їсти. І я відчуваю тут деяку кокосовість, але м- ненасичену, так би мовити, знаєте, от, якщо ви нюхали кокосове молоко, коли свіжого кокоса, оця от рідина, яка там знаходиться, вона не має такого яскраво вираженого там смаку чи, чи запаху. От щось таке подібне, таке ледь кокосовий відтінок має. Ну це настільки приємно і красиво, і ви знаєте, коли я нанесла цей аромат, він справив на мене ефект вау. Я подумала, боже, яка краса. З такого от яскравого манго, яке я знаю, це лімітка Мюглер, ангел е, манговий, да? Там яскраве манго, але все рівно не таке яскраве, як ось цей манго Уд Доктор Гріті. Я би собі залюбки купила залишок у флаконі. Я думаю, що ну, великий флакон я, напевно, не подужаю, але ну, от не знаю, але однозначно попадає в якісь мої там хотілки, на якісь там, не знаю, на другу сторінку моїх хотілок, тому що в мене їх дуже багато. Шикарний парфум. Його, моя єдина претензія до нього – це його нестійкість. Ну, як сказати, нестійкість? Дивіться, я відчуваю його яскраво від себе години дві. В шлейфі від години до півтори. От прям, я прям відчуваю шлейф ніби від себе. Знаєте, я наносила його на плече, і він гарно от шлейфив, на руку, на зап'ясток. Але через дві години він дуже сильно притискається, він затихає, уже немає такого яскравого цього манго, немає оцих всіх, просто настільки позитивний аромат. Він стійкий, достатньо стійкий, скажімо так, ну годин п'ять, будемо так сказати, на моїй шкірі, але от через дві години я вже не відчуваю цієї радості і, ну, аромату навколо мене. Він сидить близько і так поступово сходить на нівець, тому його треба поновлювати. Але, ну, я не бачу в цьому великої проблеми поновити аромат.
Я, мені, мені навіть приснився сон, я писала про це в Телеграмі. Боже, мені приснилося, що я відпочиваю з сім'єю в Австралії. Е, я перед сном наносила цей аромат, знаєте, і, можливо, це він, ну, напевно, це він так повпливав. Я в тому сні просто так відпочила, надивилася на різні такі краєвиди, дуже гарні, знаєте. <laughs> І, ну, трішки засумувала, коли прокинулась, тому що, ну, невідомо, чи колись взагалі вдасться побувати біля моря ще. Ну, аромат просто позитивна емоція, дуже справив на мене прям ефект вау, такого, знаєте, посмішки. Ну і сюди я в цю добірку включила ще один аромат від доктор Грітті, який називається Tutù Blanc. Я попросила Оксану покласти мені цей відливант, ну, тому що я практично не знайома з брендом доктор Грітті. Хоча він, здається, представлений в Брокарт, але от якось мені, знаєте, ніколи він мене якось не вабив, цей е, бренд, не хотілося мені його затестити, там підійти. От не знаю. Цей аромат вже не справив на мене такого враження, як попередній. Він дуже ніжний, відчувається найяскравіше кокос і яблучко. На серветці, напевно, більше кокосу і менше яблучка. На шкірі воно от в одинакових, напевно, пропорціях було. Такий кремовий, знаєте, аромат в дусі ось таких відпускних парфумів, які нагадують нам засоби для загару чи там від сонця, і навпаки, от такі от всякі кремчики, сонечко, там пляж, якісь кокосики, якісь там фруктики десь. Ну, дивно, що це яблуко, але воно, воно гарне тут, воно відчутне, воно таке, знаєте, дає ем, свіжинки, ніби такої кислуватої, ледь кислуватої свіжинки цьому парфуму. Тобто це не просто там кокос і, як правило, там квітка тіаре, да, або ще якісь там екзотичні квіти, і кокос, як правило, асоціюється у нас з таким якимось е, відпускними ароматами, то тут м, розбавили цю всю історію яблучком, і це, мені здається, дуже вдале таке поєднання яблуко і кокоса. В базі тут виходить яскравий жасмин, що мені вже менше подобається, я не прихильник білих квітів, там жасминів і так далі. Ну, але непогано, не вау, але непогано. Це, як я вже сказала, аромат на тему відпустки. Море, пляж, кремчики і так далі. Так, е, наступний аромат, про який поговоримо, я його м, колись вже тестувала, я його ніби як знала, але я його забула. І е, в мене був фірмовий пробник, я його використала, записала в хотілки і викинула.
І потім постійно, коли він мені траплявся по гарній ціні, я постійно думала, а які ж там нюанси, тому що на цей аромат дуже такі неоднозначні відгуки, переважно вони негативні. Це парфум Olfactivo Studio Close Up. Аромат про вишню я ще на початку там свого захоплення, так би мовити, вишнями, це було, о, я не знаю, ну роки чотири, напевно, точно. Я купила цей пробник для того, щоб попробувати цю вишеньку. Вона мені дуже сподобалась. Але я розумію людей, які налаштовані негативно <laughs> на рахунок цього аромату, тому що він на старті е, може пахнути або так ввижатися, ніби, що він пахне ніби як резиною, або, е, або тісто дріжджове якесь таке здобне, або резина. От щось між цим може здатись людям. Да? Але для мене це не тривіальне звучання вишні. Тобто це не таке от стандартна вишня, до якої ми всі там звикли, Томи Форди і йому подобний, да, ці просто безкінечні однотипні вишні. Це вишня унікальна, вона абсолютно відрізняється від, ну, тих вишень, які ви знаєте. Вона дуже особлива, ця вишня, вона нішева. Тут от цей момент такий, знаєте, ну, опара на тісто, як я вже сказала. Ну, мені все ж таки більше ніби як резина. Це не кожному сподобається, комусь це буде здаватися чимось таким хімозним. Ну, блін, мені подобається. Ага, дивлячись в піраміду, я розумію, що це квітка тютюну, а не резина там чи якісь дрожжі, да? Але, ну, так, как би по сліпому затесту або просто по занюху я не розпізнаю тут квітку тютюну. Взагалі я з обережністю відношусь до квітки тютюну, взагалі до тютюну. Це не є моя улюблена нота, часто я її навіть так побаюсь. Хоча тютюн він красивий, але от мені чомусь з ним важко. Тут <clears throat> я не, не вирізняю, що це квітка тютюну. Для мене це якась резиновість або якась така дріжджова, можливо, складова. Дуже гарний в базі, спецієва вишня, ледь нагадує Tar Collection від Khaltat Night, той, який росіянський, тому, в принципі, можна, але, ну, <laughs> в базі нагадую. Старт в нього абсолютно, абсолютно такий цікавий, унікальний, ну, неповторна вишня. Якщо ви любитель вишні взагалі в парфумерії, якщо ви шукаєте постійно якусь вишню, то спробуйте ось цю. Я впевнена, що вона вас здивує. Далі. О, далі аромат, з яким я дуже хотіла познайомитись, і я не покладала на нього якихось особливих сподівань. Я була впевнена, що це щось таке банальне, і мені воно не сподобається. Тому що от всім воно так подобається, а мені от воно точно не сподобається. Це аромат від Milano Fragranze Panettone.
О, панетоне – це випічка. Ви знаєте, випічка, яку печуть на Різдво. Е, в Італії випік... вони подібні, дуже часто люди плутають, але це абсолютно дві різні випічки. Є панетоне, яке печуть на Різдво, і є подібне йому, тільки називається воно коломбо, і печуть його на Пасху. Коломбо, він дещо відрізняється по смаку, там така глазурована верхушка з великими горіхами мигдалю. Панетоне він дещо інакший, все ж таки і смак має, і вигляд, і так далі. Це прямо дуже мені сподобалося, тому що одразу хлібна скоринка. Друзі, він мені на старті чимось нагадав Жодепо, просто моє кохання, знятість, святість. Ну, я не знаю, там, це, напевно, не знятість Жодепо, просто він переведений в дзвіночки, да? Ось це на старті прямо дуже нагадує Жодепо своєю скоринкою. Я не скажу, що це прям панетон, скоринка панетона, але, ну, можливо, батона, от якоїсь випічки такої здобної, зашмаж, зажареної, такої засмаженої. Знаєте, світло дуже міняється, я сиджу біля вікна, і тут сонце виглядає, ховається, такий вітруган на дворі, і постійно змінюється освітлення в кадрі. Ага, моєму чоловікові, я одразу дала йому понюхати, що він скаже, йому запахло пряниками з глазур'ю. Знаєте, такі пряники колись були, ну вони зараз є, такі великі з глазур'ю. В дитинстві нам їх в школу давали. Ну, я не дуже їх любила, але потім з віком <laughs> полюбила. Ось таким пряником йому запахло. В базі тут ром і безсмертник, і це моє, знаєте, улюблене, одне з улюблених поєднань. Ром і безсмертник. Для мене це щось таке гарне, от таке якесь подібне поєднання я відчуваю в Тільді Свінтон від Tat Libre d'Orange. Ось щось таке є. І ніби як він спрощується до бази, цей аромат, і, знаєте, хочеться ухватити його за цю скоринку і не пускати, щоб вона звучала постійно, але все ж таки він дещо змінюється ближче до своєї бази. Ну от, да, я написала, що база теж гарна, але про, прості, трохи простіша. І тут в базі я відчуваю ніби вишневий ром. Ну, дуже цікавий аромат, він має свої стадії розкриття, що завжди цікаво рознюхувати. Да, це, ну, мені подобається, коли аромат такий багато якийсь поверхневий, коли є якісь стадії розкриття. Але, знаєте, по відгукам я була впевнена, що це буде щось просте, банальне, нецікаве і так далі. Ну, для мене це виявилось цікаве. Тому що Я не знаю, як на рахунок панетона, ну то, що це пахне скоринкою, а в базі, можливо, з'являється не стільки от вже готовий панетон, скільки, можливо, така сама закваска, це тісто дріжджове з сухофруктами, яке ще в процесі бродіння, да? От щось таке є. Найбільше мені тут подобається безсмертник, який я от в базі відчуваю з ромом. Ром, я обожнюю ром, це одна з моїх найулюбленіших нот взагалі в парфумерії. Класний аромат. Також би хотіла якийсь невеликий залишок мати. Їдемо далі. Аромат, який мені не вдалося послухати, спробувати в боксі від Essential Parfum, який я вже про нього розповідала, здається. Ну да. Да. Там не було саме, це був єдиний аромат, який я не спробувала, і це, це Essential Parfum Divine Vanille, та? Ну, той, який ванільний, ви зрозуміли. І дуже дякую Оксані, що в мене от ця можливість з'явилася все ж таки спробувати цей аромат. І ви знаєте, це знову ж таки той випадок, коли м, очікування розійшлися з реальністю, тому що я була впевнена, що цей аромат мені, ну, сподобається, але не надто. Але він мені прям сподобався, я прям оцінила його красу. Це незвична ваніль, вона... Боже, вона зараз взагалі вишнева якась мені на цій серветці. Але я пишу, що я відчуваю османтус шершавий. Османтус, він переважно дає відчуття такої абрикосовості, замшевості. От так от якось він пахне. А тут мені щось ем, вишня на серветці. Абрикосовий вайб, я пишу, гарнющий. Це не стільки про ваніль, скільки про абрикосовий османтус. Дуже гарний аромат. Я не знаю, чому якісь вишні мені вважаються зараз. Це не стільки про ваніль, скільки про османтус. Ну, я не знаю, чому тут, можливо, щось збилося. В рецепторах зараз нанесу прямо на, на шкіру. Угу. Не переплутала хоч. Ні, це все ж таки абрикосовість, да. Я не знаю, чому мені приважається вишня. Можливо, це ще з попереднього оцього панетони. А мені там ром вишневий. <laughs> Може, воно якось тут все, ну, не знаю. Коротше, щось тут молекули мене тут об'єдналися між собою, коли я пшикала в повітрі. Не знаю.
Ні, все ж таки абрикосова ваніль. Е, і ви знаєте, я не люблю абрикос. Але я люблю османтус, тому що він якийсь особливий, він такий шашавенький, завжди такий, ну от така цікава от нота. І це аромат про османтус. В першу чергу про османтус. Ваніль, да, десь там, но, але в першу чергу це османтус. Таке враження, що це легка шкіряність, така от, от якась така от шкіра і абрикосове. Я не скажу, що це варення, ну от, ну от просто вайб такий абрикос. Не дуже цікавий аромат, дуже мені сподобався. Прям офлаконила б. Далі. Пануш. Пануш Perle Rare Gold. Така назва. Аромат абсолютно мені невідомий, але я дивилася відео Оксани там, де вона обирала аромати для блогерів. І цей аромат вона вибрала, якщо я не помиляюсь, для Оксани пара нот. І мені було дуже цікаво послухати, що воно таке. <laughs> І воно дуже гарне. Ну, блін, воно таке гарне. Це не те, щоб якийсь яскравий аромат, або якийсь такий, знаєте, який м, запам'ятається, або там стане вашим фірмовим, вашим там, етім, як, розписю, подписю, як воно українською мовою, вашим підписом. Ні. Це не такий аромат, це просто жіночне, щось таке ніжне, невагоме, таке гарне. Дуже ніжне, я пишу, витончений аромат, квіткова ваніль, дуже жіночна, в базі витончена замша. Таке, знаєте, щось як друга шкіра. О, тут більше замші проявляється на серветці. Ну, дуже красивий аромат, прям неочікувано. Я тестувала від цього бренду ось цю лінійку, там, де м, про інжир. Пачулі інжир, здається, чи як він називається. Я не пам'ятаю, ну там просто одні пачулі, я, для мене це нет. Я дуже хотіла познайомитися з трояндою, Агата Роса, здається, називається. Там про металеву троянду всі кажуть, але ще не довелося. А вот. Я тестувала Датура Амаретті, здається, заважкий для мене, ну, ну, занадто парфум. Від цього я очікувала все, що завгодно, але не ось такого. Це просто ніжність, жіночність, аромат друга шкіра, якась таке кремова, якась кремова замшевість. М-м, ваніль, квіткова ваніль, от да. От якась ванільність є, але, знаєте, вона не кондитерська, там, не деревна, не деревна ваніль. Ніби як просто така приємна якась квітка, така біла, кремова, з таким ванільним якимось відтінком. Ну, Гарний аромат, дуже неочікувано, і це прям парфум друга шкіра. Я думаю, справді Оксані він би сподобався, <laughs> напевно. Ну і аромат, який надіслала мені Оксана, той, який вона обрала мені, коли обирала, власне, аромати в своєму тегу. Boadicea the Victorious. Bodacious, не знаю. Я читаю якось так трішки все на італійський манір. А, вишня. Оксана казала про те, що в своєму цьому теговому відео казала про те, що мені вона обрала цей аромат, тому що я люблю вишні і мигдаль, але насправді я не люблю мигдаль. Чому я ем, не люблю ці подібні на Том Форд е, вишні? Тому що там кругом цей мигдаль. Як він мене втомив, цей мигдаль? Він мене просто душить, я вже не можу його переварювати. Він такий пудровий. Ну, я просто задихаюсь. Тут одразу мигдаль, але це абсолютно інший мигдаль, не такий, як у Тома Форда. Ніби справжній, вимочений в алкоголі. От горіх мигдаля, який знаходиться в алкоголі. Може, його так само підготовлю до якоїсь випічки. Дуже реалістичний мигдаль, дуже цікавий мигдаль, алкогольний мигдаль. Вимочений в міцному алкоголі, ні в якому разі не амарето. Да, да, це не амарето, тобто це не таке от якесь солодке, солодкий лікер, це дуже міцний е, алкогольний напій. Тут, до речі, заявлений коньяк, да. І вишня тут ніби фоном йде. От таке враження, що це аромат про алкогольний мигдаль, десь там на вишневій базі якійсь. Боби тонка, тютюн, густа гаряча амбра, пудра, дуже насичений, міцний, дуже гарний аромат. Мені він сподобався, тому що це інакший мигдаль. Дякую, що, це, що він інакший, тому що я настільки втомилася від цього мигдаля Том Форда і оцих безкінечних клонів, які всі копіюють цей такий душний мигдаль. Тут він, знаєте, не пудровий, не розсипчатий такий мигдаль, який просто дунуло на тебе, і ти е, <laughs> хапаєш повітря. А це не пудр, просто от горіх мигдалю, він не розчавлений, нічого, просто от він свіжесенький і залитий коньяком. Дуже цікаве звучання. І вишня фоном. Гарний аромат, мені сподобався. Одним словом, всі аромати сьогоднішньої добірки мені е, сподобалися.
Оксана, в тебе дуже гарний смак. <laughs> Дякую за е, цю посилочку, за можливість познайомитися з цими чудовими парфумами. Друзі, слідкуйте за каналом, як я вже казала, і скоро вийдуть інші огляди аромат, ароматів від Оксани. Мені було дуже приємно тестувати ці аромати, тому що вони всі дуже гарні. Дякую вам за увагу, друзі, і якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підтримайте мене вподобайкою і напишіть, чи знайомі ви з якимось з цих ароматів і що ви про них думаєте. Бережіть себе і всім па-па!